Сьогодні я хочу поділитися тим словом. І це буде двадцять сьомий псалом. Давайте ми його разом прочитаємо. двадцять сьомий псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого я маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. Хоча б взяли мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я у Господа і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у домі Господньому, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі. Адже Він сховає мене у своїм наметі в день недолі, Він заховає мене в потаємному місці у своїй скинії, подніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертву з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь помічником моїм, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господь, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцнюється серце твоє. Покладайся на Господа. Отакий чудовий псалом написав Давид, цар Давид, муж по серцю Божому, як його називає Слово Боже. В середині Біблії цього об'явлення листа від нашого Небесного Батька є одна книга, яку називають духовним центром життя. Практично це книга в більшості з псалмів Давіда і в більшості це молитви. Це то, з чим він жив. В одних псалмах він радіє, славить Господа, прославляє, в інших псалмах він стурбований, у нього страх, він молиться, він просить захисту. Знаєте, коли ми подивимось на наше життя, і у нас, знаєте, земля, як та земля обетована з гір і долин. Колись ми на горі, у нас все добре, ми лікуємо, а колись ми спускаємося в долину, там темно, там страшно, і ми взиваємо до Господа. Коли дивимося на цей двадцять сьомий псалом, аналізуємо обставини, то можемо побачити, що Давид був змушений переховуватися.
Під Саула, і він був далеко від своєї країни, як вважають, він був серед филистимлян, його життю реальна загроза була від своїх же. І він далеко був від храма. Ми читаємо, що на нього поносили різні там неправду, всякі брудні речі на нього говорили, це йому дуже боліло. Але більше всього йому боліло, що він не міг прийти в храм. Він не міг прийти, як раніше, принести ці жертви, грати для Господа, славити Господа, перечувати цю близість Божу. І в своїй біді він звертається до Бога. І, знаєте, аналізуючи сьогодні тисяча двісті двадцять дев'ятий день повномасштабної війни. Народ України виснажений, особливо військо, і у кожного своя боротьба з цією темрявою, невизначеністю. Давайте ми з цього псалма подивимося, на що ж сподівався Давид. Я би хотів виділити сім моментів от життя Давида, які нам допомагають долати труднощі, коли нам непрості часи переживаємо. Перше, що ми бачимо, що не дивлячись, що Давид такий дорогоцінний в очах Божих, скільки йому в житті випадає випробовувань, скільки йому треба було переховуватись від того Саула. Оці агенти спецслужб шукали його всюди з одною метою знищити. І він змушений, він знав реально, що таке страх смерті. Скільки ворогів. Знаєте, коли ми дивимося на нас, дітей Божих, хтось може думати, якщо я покаюсь, то в мене буде життя безтурботне. Ні. Ніхто нас не звільняє від, від цієї святої нагрузки, випробовування, які Бог заклав в наше життя, дозволяє, щоб це сталося. Колись Христос сказав такі слова: «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ворота і широка та дорога, що веде до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходять». Тобто вузенький шлях, тяжкий шлях, який веде до неба, до спасіння. І мало хто його знаходить, бо його треба шукати. І не завжди легко йти цим шляхом. Апостол Павло в книгі Дій читаємо про нього, що вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. І такі слова казали: бо ми маємо, казали вони, через великі утиски війти до Царства Божого. Через великі утиски. Ми знаємо, були величезні гоніння. Тож питання життя і смерті було. Якщо ти християнин, і ти це сповідуєш, були часи, ну це вже все. Це вистачає, щоб тебе стратити, якщо ти не відречешся. Тому автор послання євреям заохочує нас: не відкидайте тої своєї сміливості, яку чекає велика нагорода. В посланні до євреїв, десятій главі з тридцять п'ятого тридцять сьомого вірша. Бо вам потрібно терпіння, щоб, виконавши волю Божу, отримати обітницю.
Бо ще зовсім, зовсім трохи, і той, хто йде, прийде і не забариться. Знаєте, хтось дивиться в майбутнє і думає, все так буде завжди. Ні. Скоро все зміниться. І ті, які повірили в Слово Боже і очікують, вони отримають свою нагороду. Але потрібне терпіння. Бо як ми читали, що як Давиду було важко. Многі згадують Іова, багатостраждальця, які випали дійсно, втратив сім'ю, багатство, здоров'я і так далі, і тому подібне. Друзі відвернулись. Але це якийсь був час, це не були роки. Коли ми дивимося на життя Давида, це роками, десь біля п'ятнадцяти років гонінь. І за що, коли вже олива вилита на голову, він помазаний цар Ізраїля. А стільки Бог шліфує цей діамант. Коли на нашу долю випадають якісь випробування, розуміємо, що ми в руках нашого Небесного Батька. І як діамант, коли він в воді, ти він звичайний камінь. Коли ти виймаєш, він сухий. Оце діамант. Ти його коли починаєш чистити, він починає переливатися. Як бачили, як діамант, коли на сонці, як він переливається гарно. Так Бог хоче, щоб і наше життя було. Перший висновок ми маємо зробити: важкі часи не минають дітей Божих. Тому сприймаємо це. Сприймаємо і запасаємося терпінням. Друге, каже Давид, Господь моє світло, моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Ми бачимо, що Давид приходить до Бога, обтяжений страхами, сумнівами, переживаннями. І він виливає оцю молитву. І подивіться, він не з прохань починає молитву. Хоча було за що помолитись. А він каже, Господь моє світло, моє спасіння, кого мені боятись? Давид, чому ти такий спокійний? Чому ти не починаєш з прохань? А він відповідає, Господь захисник моє життя. Давид знав, що, що таке Божий захист. Пам'ятаєте, коли юнаком хлопчина, тато погнав його трохи, а ну-ка збігай, віднеси там офіцерам сирка, там якихось вкуснощів, ну і братям щось там перекусити. І він побіжав з торбинкою. Коли приходить там такий трьохметровий бойовик з філістимлянського стаду, вже сорок днів тримає в страху весь Ізраїль. І весь Ізраїль сидить і дивиться на нього ночами, обговорюють, ну оце м'язи, оце щит, оце меч, шльом і так далі. А Давид дивиться на нього, хто це такий? Та це Голіаф. Серйозно? А що буде тому, хто його переможе? Ну так це буде. Та я йду з ним, я його переможу. Як? Та я йду в ім'я Господа, він поносить Бога Ізраїль. Да. Саул в шоці був. Він каже, ну, приміряй цей спецназовський мій одяг. Він надів, ні, я в цьому не можу ходити. П'ять камінців пращу.
І він йде і перемагає. Але він добре знав, що Бог допоможе йому. І тут він знав, що труднощі є, але Бог допоможе. Цей досвід, який був, пам'ятаєте, як він сказав, а Давид відповів філістимляну, ти йдеш проти мене мечом, списом, щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа, Саваофа, воїнства Ізраїлева. І ми знаємо, що і сьогодні в Україні, знаєте, ну зараз, слава Богу, менше, а були раніше, ми собі запаслися акумуляторами, вечорами там провода якісь підсвічуємо собі. Ми знаємо, наскільки важливо світло, коли його нема. Коли воно є, ми до нього звикаємо якось, ну, є світло, та є. Але коли його нема день цілий, ми розуміємо, ну ти практично нічого не можеш робити. А інша справа, темрява, вона сама по собі жахає. Некомфортний режим, коли ми в повній темряві. Варто свічку запалити вже спокійніше. Знаєте, коли в нашому серці збирається темрява, коли нам стає страшно, що нам треба робити? Треба йти до Бога, до світла. Єдині ліки від страху – це йти до Бога. І це дуже добре розумів Давид. Тому він каже, що ти моє спасіння, ти моє світло. Дивіться, як він каже, бо захистить мене Господь у схованці своїй в лиху годину, сховає у високій стелі. Ми бачимо, що шлях до того миру сердечного не в тому, що у тебе нема страху, а в тому, що ти в присутності Божій. І це дуже важливо. <clears throat> Які страхи у нас? Давайте задамо собі питання зараз. А що мене лякає? І от тим, що зараз наше серце каже, давайте прийдемо до Господа. Бо Господь розганяє, любов Божа виганяє той страх. Тому другий висновок, що нам вчить життя Давида, якщо перше, що будуть і випробовування в житті, друге, ми маємо захисника, який нас очікує. Третє, що ми бачимо в його житті, коли каже, якщо зловмисники на мене нападуть і намагатимуться погубити нападники, і вороги розбиті будуть, я не злякають навіть і тоді, як ціла армія навкруги отабориться. Ми думаємо, ну да, Давид, у тебе ворогів було багато, час такий був. Але знаєте, ми сьогодні бачимо, дійсно, є і на фізичному рівні вороги. Є держава, яка прийняла за мету знищити просто Україну. Але ми маємо, як християни, пам'ятати, що є ще й духовна війна, яка бореться за душу, за вічну душу. І тут не можеш, знаєте, такий режим собі комфортний включити і жити просто. Це дуже небезпечно. Тому на Слово Боже попереджає, апостол Павло каже, зодягніться в всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, владами, світовими правителями, темрями цього віку, з піднебесними духами злоби. Тобто ми маємо бути в боєготовності. Кожен християнин, хто став на сторону Христа, він має розуміти, що він під прицілом у дьявола.
І він має бути завжди готовий отражати ці атаки. Пам'ятаєте Христа, як і в пустелі, як Христос перемагав? Написано, написано, добре знав Слово Боже. Четверте, що ми бачимо, четвертий висновок. Лиш одного я просив у Господа прошу, дозволь мені всі дні мого життя перебувати у Твоєму храмі, щоб Господа красу я бачить міг і міг чекати відповіді в Твоєму палаці. Який був головний пріоритет в житті Давида? Це був Бог. І для нас дуже важливо не втрачати цей пріоритет. Коли, знаєте, так життя десь піде е, різними путями, і десь так легко втратити головну нашу ціль. І тому варто пам'ятати, Давид в самих страшних небезпеках завжди Бога ставив на перше місце. Він як цар мав все. Але чомусь він хоче: Господи, я хочу бути в Твоїй присутності. Оце є ключова думка псалма, це є серце псалма, головна думка. І тому, що б у нас в житті не було, давайте шукати близості Божої, бо там все для нас. Близості Божої, Господи, я хочу бути біля Тебе. Давид каже, він хоче споглядати красу Господа. І він дуже хоче, щоб Бог його почув. Він добре знав обітницю Старого Заповіту, Второзаконні чотири двадцять дев'ять ми читаємо: «Коли ти шукатимеш там Господа, Бога твого, то знайдеш його, якщо шукатимеш його всім серцем твоїм і всією душею твоєю». Бога можна знайти і сьогодні, але є умова. Його треба шукати всім серцем і всією душею нашою. Які наші бажання? Про що ми бажаємо? Знаєте, нема, я не думаю, що у нас якісь погані бажання, але в цих бажаннях треба розкласти пріоритет. Яке наше має бути головне бажання? Бути там, де Бог. І коли ми це чуємо, дуже важливо спитати мене, а я дійсно хочу бути в присутності Бога? Коли ми, наприклад, в п'ятницю у мене є вибір, як провести п'ятницю, коли ми знаємо, в Домі Божому, згідно обітниці, Господь приходить до своїх дітей. А я собі щось планую на п'ятницю інше. У мене щось важливіше є. Це серйозні речі. Тому хай оці молитва Давида змусить нас задуматися про наші цінності. <clears throat> І щоб це не були просто слова, а стиль життя. Колись Августин Аврелій сказав такі слова: «Неспокійно наше серце, поки воно не заспокоїться в тобі». П'ятий висновок, який ми бачимо, Давид каже, хоч батько з матір'ю від мене відвернулись, Господь мене візьме і дбатиме про мене. Такий крайній образ відкинутості. Ну, що може бути страшніше, коли мати із батьком відкинули? І знаєте, кожен з нас, можливо, переживає якусь, якусь важку ситуацію, можливо, хтось зрадив, відкинув.
Ти втратив людину, яка, на яку ти покладав надію, як Давид каже, якщо б мене вороги поносили, там, ті, то, то. А каже, ти, з ким ми разом йшли додому Божого, це йому боляче було. І знаєте, істина виявляє, що Бог нас ніколи не залишить. Якщо навіть всі люди зрадять, він так каже, я навіть мати і батько, ти мене не залишиш. Каже, Господь не залишить мене. Тому люди можуть зламати Божу довіру, але Бог ніколи. Сьомий висновок. Навчай мене, Господь, своїх шляхів, веди мене безпечними стежками, бо я маю чимало ворогів, не дозволяй їх знищити мене. Звертаюся я цим благанням, бо люд лихий мене оплутав лжою, вони бажають вразити мене. Вони б так і сталося, якби я не повірив, що зійде на мене благословення Господа мого на землю, на якій я живу. Ми маємо пам'ятати оцей дуже простий, але дуже важливий, один із чотирьох столбів духовного життя про важливість молитви. Ніколи не треба забувати важливість і віру в молитву. Ми бачимо, що Давид на практиці він практикує і він повірив, каже, як би я не повірив. Він вірив в обітниці Божі і він звертався. Коли тобі важко, забувай, що в тебе є доступ до Небесного Батька, і все може змінитися, якщо ти з вірою прийдеш до тата. Він про що молиться? Навчай мене. Наскільки нам важливо молитися, Господи, навчай мене. Да, ми десь отримуємо різні там навчальні процеси, проходимо в своєму житті, робота, інше. Але тут дуже важливо, Господи, ти мене навчай. Каже, навчай своїх шляхів, веди мене безпечними стежками, не дозволяй знищити мене. Просить про захист. Ну і сьомий висновок, каже Давид, на Господа надію покладайте, тож будьте сильні й мужні, на Господа надію покладайте. Він завершує цей псалом таким активним закликом практикувати свою віру. Що би не сталося, покладай надію на Господа, довіряємо. І для нас важливо, що оце покладання довіри – це не щоб просто якісь слова були, а це щоденне рішення опиратись на якісь обітниці Божі, відповідно до тих викликів, які ми маємо. Тому, закінчуючи підсумок двадцять сьомого псалма, нагадаю, що важкі часи не минають дітей Божих. Не треба впадати в розпач, якщо випробовувань нам здається багато. Бог знає, скільки нам можна перенести. Друге, але ми маємо захисника. Приходьмо до нього. Він готовий нас захищати, і він нас захищає.
Третє, пам'ятаємо, що війна триває на всіх рівнях. І кожен ранок важливо розуміти, що цей день не виключення, коли ворог може піти в атаку. Бути готовим, бути готовим до того, до нападу сил темряви. Четверте, головним пріоритетом нашого життя має бути Бог. Ми маємо завжди поправляти той світильник в серці. Хто для мене Бог сьогодні? П'яте, Бог ніколи нас не залишить. Якщо тебе навіть друзі зрадили, в сім'ї якісь непорозуміння, особливо коли за віру утиск, який є, Бог тебе ніколи не зрадить. Я бачив свідоцтво, коли виганяли сім'ї за віру. Виганяли, хлопця вигнали, він залишився на вулиці. Але його християни підібрали, і він вирос. Сьогодні це відома, відома людина, всесвітнього значення евангелист. Їздить по тюрмам і проповідує, Бог завжди знає, як допомогти нам. І <clears throat> останнє, пам'ятати важливість віри і молитви. Тобто нам потрібна віра. Христос завжди опирався, віра твоя спасла тебе, Він казав. А де брати віру? Якщо я в неділю з удочкою буду ходити на рибалку, це дуже гарна справа. Я гарно відпочину, але моя віра від того не буде рости. Я буду комфортні фільми там дивитись, теж моя віра не буде. Де зростає віра? Віра зростає від слухання Слова Божого, від читання, перебування, спілкування на духовні теми. Тоді зростає віра. Тому дай нам Бог мудрості цінувати ці часи. І закінчую частиною цього псалма, як Давид каже, Господь моє світло і моє спасіння. Хай Господь стане нашим світлом, нашим спасінням, щоб ми сказали, кого нам боятись? Господь захисник мого життя. І закінчу словами Аврелія Августина, він дає таку дуже влучну пораду. Він каже, якщо Бог буде у тебе на першому місці, то і все інше стане на свої місця. Якщо ми переживаємо якийсь хаос, давайте перевіримо от в світі цього псалма, де Бог в моєму житті. І якщо щось змінилось, треба в цьому покаятися. Бо каже Господь, стою і стучу, пам'ятаєте, в Лаодикійській церкві. Що сталося? Господь уже зовні, і Він уже не в житті церкви. Так і в нашому серці. Хай нам Бог допоможе прийняти ці істини, розтворити вірою і застосовувати в нашому житті. Амінь. Давайте встанемо, помолимось.